Так, а що це за двоногі прийшли до мене? А, так це ж свої, ЧИСТОКАЙФ. І що ж це вони принесли з собою? Повні сумки. А може, щось смачненьке для мене? Кидалово. Ну давайте, покажіть, на що ви здатні. Я тут все проконтролюю. Стоп! Що це таке? З мого коронного місця мене зігнати. Ліжко так гарно почистили мені. І подушечки від моєї шерсті. Полегше з цією штукою. Мені не подобається, як воно шумить. Ще й почуханий. О, отут, отут. А чим тут шикаєш? Ти забула, що в мене алергія на хімію? А ті штуки гіпералергенні, ось чого я не пчихаю. А ці плями ти точно не відчистиш. Тут сліди моєї вечері. Ось бачиш? І тут треба прибрати. Купатися я люблю, помітно, еге ж? Ой, а я й забув про умивальник. Бачу, що тут вже чистенько, йду далі. Чого це ви так швидко збираєтесь? Я ще не все перевірив. Це в нас спальня. Так, чистенько. Вау! А на кухні як чисто. Що ж, можете йти, гарно попрацювали. Цьомки-цьомки. Чекатиму вас через 2 тижні. М?